Як ми стали переможцями турніру Winners Cup та потрапили на матч Шахтар Олександрія. Перший день весни дві команди нашої академії стали учасниками турніру Winners Cup, де одна з них виграла головний кубок, а інша нагороджена за участь. Турнір завершився о сімнадцятій тридцять, а матч розпочинався о вісімнадцятій. Тож після нагородження і почесного підняття кубка за перше місце хлопці зі швидкістю світла переодягнулись, і ми на нашій бізнес-маршрутці вирушили на арену Львів.
п'ятнадцять хвилин до матчу, а ми ще в дорозі. Пан Андрій летить зі всіх, зі всієї швидкості, щоб нас доставити на арену Львів.
Хоч на арену Львів ми приїхали за сім хвилин до матчу, але побачити початок нам не вдалося, оскільки ми під'їхали не до того гейту і потрібно було трішки пройтись.
Ми трішки не встигаємо, вже за менш ніж п'ять хвилин розпочинається матч. Вже чути, як фанати кричать, а ми біжимо, шукаємо наші місця і вже будемо вболівати. Вже гімн співають, ми не встигли, ми не встигли на початок. Хар, ти за кого ти сьогодні вболіваєш?
А я що за Шахтар?
За Ш... Ти за кого вболіваєш, Василь? Всі за Шахтар?
І от ми вже на місці, величний стадіон. Перший тайм обидві команди витратили на силову боротьбу. На двох команди лише двічі вдарили в бік воріт і жодного разу не потрапили в площину. Рахунок на сорок п'ятій хвилині нуль нуль. В другій сорок п'ятій хвилинці гра пожвавішала і прийшли забиті голи. Всі м'ячі були забиті гравцями Шахтаря і в останні п'ятнадцять хвилин зустрічі. Спершу рахунок відкрив Георгій Судаков, а в кінці відзначився Егінал. Судаков оформив дубль. Неймовірна атмосфера панувала на стадіоні, яку створили фани Шахтаря. Тут і кричалки, і українські пісні, і... Декому з наших хлопців пощастило отримати автограф гравця Шахтаря Миколи Матвієнка, а комусь потиснути руку відомому захисникові.
Ну, а хто тобі дав п'ять?
Додому ми повертались вже втомлені, але дуже щасливі. А чи дивились ви матч Шахтар Олександрія? Як вам цей результат? Діліться в коментарях.